Всім привіт! Сьогодні в нас 24 лютого і ми укриваємо далі, це вже другу теплицю будемо укривати агроволокном, вірніше третю, вже третю. Поставили ми отакі пакільчики, наділи бутилки і потім накрили агроволокном. У нас воно ціле, повністю ціле на всю ширину, тому треба, щоб із другої сторони двері закривалися із наружі. Тоді буде дуже зручно його накривати і також знімати. До речі, де ж я брала пагони, такі палиці для того, щоб поставити бутилку. У мене ось така малина. І, звичайно, є такі рослинки, де треба обрізати, тому що тут галиця. Так що от я зараз, от я так обрізала, потім оцю частину, де галиця, я обрізаю і збираю в відро, потім я його вкину в котел і ось так збираю ці пагони для того, щоб повісити бутилки. Це в мене малинка, яка не має голочок, тому вона добре підходить для цього, щоб поставити на неї бутилки. Зараз ще буду різати і ставити он в ту теплицю. Також підходять, звичайно, такі пагони, які я обрізаю, наприклад, на грушах, на яблунях. Вони теж добре підходять для цієї справи. Ці ж пагони я ставлю ось так у відро, і ось так в мене виходить як маркер. Відрізаю їх однакової довжини. Ось так. Таких же пагінців у мене йде десь 11-12 штук на один ряд. Ну, якщо хочете густіше, можна і густіше. Останнім часом оця галиця, вона ну дуже дошкуляє нам. Тому оці всі Вздуття, які є, я обов'язково спалюю. Ні в якому разі їх не можна бросати на землю. Тільки треба спалити. І ось я нарізала вже й на другу теплицю. І буду тепер втикати і надівати бляшанки. Можна із пива, можна з якогось напою. Ну, любі, щоб не прокололо оці колишки, не прокололи агроволокно. Чому я так роблю? Да, можна було б купити менше грам на квадратний метр плотність, але ж я його буду використовувати ще у відкритому ґрунті для овочів. Оце агроволокно, чим воно плотніше, тим воно більше захищає рослинки від заморозків, більше дає тепла і також довше служить. Тому я вибрала 50-ї плотності, тому що якщо взяти малу плотність, я вже колись брала, то воно не довго служить, воно просто розлазиться. Ну і далі мені залишилося тільки повтикати. Утикаю ж на краю ось так. Стараюсь уходити сюди в сторону, щоб корінь не так травмувати. Звичайно, можна і посередині, але мені жалко плівки, навіть не плівки жалко, просто там буде потім рости бур'ян. Тому я роблю так. І тут же так само втикаємо пагінці. І так полуничка не буде приминатися. І буде зручно. Буде зручно її провітрювати. Ось, як бачите, ми винесли розсаду звідсіля. І коли ми прибрали тут касетку, то ось що побачили. Тут куча мишиних нор, ось навіть є кубло. Десь постягували вони ось Корінців, мабуть, готовляться до розмноження, тому зараз буду приймати міри. Завтра повиносимо і оце остальне. Сьогодні вже просто немає сил. І ось буду травити. Раз Васько не справляється, сюди Василь не заходить без мене, тому ось так. Нехай їдять. Буду сипати, поки не наїдяться. Василеві зараз не до мишей. <laughs> В нього зараз любов в голові, <laughs> тому приходиться самій приймати міри проти мишей. Хоча там такі нори, можливо, то і криси, не знаю. Ну, дуже-дуже великі такі нори. Ну, я думаю, побачимо все. Бо якщо так залишить, то розсаду, яку ми будемо сюди ставити, яку ми будемо тут вирощувати, вони просто сожруть. Це вже провірено. Тому перше, що завжди роблю кожного року, я провіряю на наявність мишей. Ну, а в цьому році це ж просто, я не знаю. Ну, мабуть, тому, що тут стояли касетки, і, звичайно, мені не було видно, що вони тут є. Я б ще зимою сюди принесла отраву. Ну, нічого, будемо і зразу боротися, тому що їм зараз тут їсти нема чого. Хай їдять тепер протравлене зерно. Не знаю, наскільки воно дієве, ну, думаю, подіє. І так, прийшла на другий день. Не до вподоби це зерно для мишей. Прийдеться чоловіка посилати в магазин, нехай купляє щось інше. Тому що до того, як винести сюди розсаду, я думаю, треба обов'язково зробити все, щоб їх тут не було. Ну, а можливо, приберу це насіння і закрию сюди Василя. Хай приступає до його прямих обов'язків.
Бо вже зовсім розпоясався, ходить тільки позірує. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна!